Друзі, всім привіт! А, тобто, доброго вечора, ми з Полтавщини. Е, ось о, вирішив при- підлити е, воду Гриші. Всі остальні рибки, половина з них повистрибувала чомусь. Е, а деякі чомусь не вижили. Але зараз у нас сталася одна рибинка. Це моя сама любима тепер рибинка, тому що нікого більше немає. Зараз будемо йому доливати водичку. Водичка тепленька. Фільтр робить. Повітря йому впуска. Прям сильно наливати до країв не будемо, щоб він не вистрибнув. У нас є для цього. Ну, зараз ми йому водички дамо. Ого. Все. Фільтр, все добре. Наслили фільтр. Зараз ще дамо їм ї- йому їсти, щоб Георгій поїв. Все. І в нас є була спеціальна приспособа, щоб Георгій не вистрибував. Зараз трубочку кудись отак. І отак. Тепер Георгій наш отак, воздух, і Гриша не вистрибує. Отак, воздух поступає в у фільтр. Фільтр е, виводить цей воздух з допомогою электричества. І, і коли він виводить цей воздух, тоді наш Григорій може дихати. Гриша. Я його так трішки вирішив назвати, тому що він один був. Це в нього спеціальні такі спеціальні во, ну, типу водорослі, але ну, це не, не справжні водорослі, тому що ми їх просто, ну, це обої для нього, для комнати. Добре, друзі, показав я вам Гошу, як даю йому водичку, доливаю. І як ми йому вже поміняли вже водичку. І всім пока-пока.